Для Запоріжжя це росіяни. Частково вони будуть виходити, відводити будуть вони людей там у 2024 році. Це я взагалі-то дивлюся. Юрисдикція іменно зі сторони Росії до Запоріжжя. Вони будуть уходити. Юрисдикція з української сторони до Запоріжжя. Ця карта робоча і земля наша. Ось так. Коротко і ясно. Тепер дивимося, чому така ситуація буде у росіян. Що це трапиться такого? Бачите, і тут теж уход іде. Вісімка чаш – це пошук кращого варіанту. Тобто вони будуть відступати тут, відходити на кращі позиції. До речі, відступати будуть, забирати і техніку, і людей. Чому? Тому що багато буде гинути. Карта суду. Ось так. А тут, чому така буде ситуація для українських? А тут у нас іде, ну, бачите, у нас теж буде не все просто, у нас будуть втрати. У нас будуть втрати, бачите, бо стоїть п'ятірка, це кризисна карта, почуття таке. Будемо об'єднані і будемо захищати. Просто, знаєте, от у мене таке перечуття, що ті люди, які на зараз в Запоріжжі, просто стануть на захист міста. Дивимося Дніпро. Смерть падає росіянам на Україну зі сторони України. Дніпро остається в юрисдикції України. Чому тут така ситуація? Тому що зміни, бачите, йдуть, в них тут буде велика сила. Вони в захисті, до речі, захищені, велика сила, велика підмога. От вони отсюда уходять з Запоріжжя і, скоріш всього, підуть сюди на Дніпро. Так, і що, яка тут ситуація? Ну, трошки перемістяться ближче до Дніпра. Річ в тому, що тут будуть великі втрати на місто Дніпро, буде багато прилітати.
Ну, втрати будуть по Дніпру дуже великі. Дуже великі. І може, я ж кажу, може, навіть якісь території Дніпра будуть втрачені. Ось по цій карті. Ой, тут будуть боротися. Боротися, битися будуть страшне. Знаєте, буде так, шаг вперед, два назад, шаг вперед, два назад. І оце отак буде тіліпатися по Дніпру. Так, Харків. Росіяни. Пуста карта. Україна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Харків. А це, що я казала, що Харків, у Харкова сама туга позиція, сама погана позиція. А чому так? Чому так для росіян? Що у них там? Трошки їм, знаєте, як підвішений стан, бачите, в них іде. Вони вроді вкладаються, вкладаються, а все одно не виходить нічого. От, навіть якісь ідуть тут домовленості вже йдуть, вже щось якось вони тут питаються щось, чи це будуть декілька, тут будуть працювати декілька підрозділів, вони будуть там гецати, тільки так. Ну, в общем, коротше, ясно. У Харкова тяжка тут ситуація, а тут що? А тут що будуть воювати наші хлопці, бачите? На Харківському напрямку буде, та скрізь буде таке, розумієте? Скрізь, але Харків тут взагалі жопа. Жопа, гляньте, що тут робиться. Всі три міста під загрозою, але бачите, от в цьому питанні я скажу, що по Запоріжжю тут буде от така ситуація. От час, да, всі ходять по вулицям, туди-сюди тиняються, але коли оце прийде, така ситуація, будуть всі, знаєте, як ото пішли до цирка брати зброю, оце буде щось таке. От, бачите, правосуддя, ілюзія лежить між правосуддям і миром. Ця ілюзія лежить. Тобто, то, що я вам сказала, що підуть багато людей, підуть всі захищати. Підуть захищати всі. Треба то робити. По-інакшому ми просто будемо в окупації. Тому оця ілюзія, добре, що вона не отут лягла, а лягла посередині. Вона дуже смягчається, ця ілюзія. І що це за ілюзія? Військова. Ну, люди, багато людей не розуміють, що війна йде. Вони живуть в своєму мірку. Розумієте? А отут вже війна. Все, пішли.
Ось, багато людей піде. Багато і багато буде втрат. Ось, на захист підуть. На захист підуть. Все. А що по жриці тут у нас? Ну, бачите, непогано буде, але теж буде дуже тяжко, очікують результату, тут таке буде. В общем, люди, Запоріжжя буде боротися. Дніпру буде тяжко, воно вони як борються за своє Дніпро. А у Харкова дуже тяжка ситуація. Тут взагалі. Тут, скоріш всього, будуть дуже жорстокі бої. Вони ж там будуть іти зі сторони ото тих квазіреспублік. Тому там близьке плече то коротке. Той Білгород, хай би він пощез. Ну, коротше. Ось така історія у нас. Дуже тяжка історія, дуже тяжка. Тому що проблема зі зброєю. У нас всі ці проблеми із-за зброї. І скажу ще чесно, із-за корупції. Тому що європейці, американці, чому це все підняли? Ну, то, що вибори, то все понятно. Але якщо б не крали і все це йшло на фронт, люди, була б зовсім інша картина, повірте мені. Була б зовсім інша картина. Хлопці були б всім снабжені. Ви подивіться, постійно, постійно просять, та де ж то Міноборони? Що воно, чим воно, сука, займається, то Міноборони? Я не знаю. Що таке? Да, вони надають нам весь свій секонд-хенд. Ми це прекрасно розуміємо, тому що воно на поле бою йде, там згорає, що вони нам нове все дадуть чи що? Ні, звісно. Так от дайте весь той секонд-хенд, не жміться вже. Хай його вже буде отак, завалися і засипся. От. Так ні ж, і того жалко їм, понімаєте? І то їм жалко. Той Шольц, знаєте, як ото Лейла чи Лайла, Лейла чи Лайла, та йолки ж твої палки, дайте ті ракети, ти все одно їх даш. Ну таке, коротше, люди, нам буде дуже тяжко. Окупації поки що 2024 рік. Я не бачу окупації Запоріжжя. Я не бачу окупації Запоріжжя. Я сама живу в Запоріжжі, я дуже ретельно то все роздивляюся. Я дивитися буду неоднократно, тому що енергії змінюються. Навіть мій настрій впливає на це. Я дуже стараюсь абстрагуватися від цієї проблеми. Але ж я розумію, що я на неї впливаю бажанням, щоб все було добре.